Покупців на криворізьких ринках наразі дуже багато. Кавуни нині на піку популярності.
Чекала вже два роки на кавуні, на кавуни, так, чекала наших херсонських.
Купуємо обов'язково. У мене внуки дуже люблять кавуни, і купуємо, їмо. Дуже солодкі, гарні.
Через окупацію частини Херсонської області українські фермери взялися активніше вирощувати баштанні у Миколаївській, Одеській, Закарпатській та Дніпропетровській областях. Цієї ягоди в нинішньому сезоні вдосталь. На ринку Північному реалізують баштанні як мінімум з трьох областей України. Продавці кажуть, кавуни з Дніпропетровщини, в тому числі вирощені на Криворіжжі, найближчим часом будуть не менш популярні за херсонські.
Вибір кавуна в цьому році дуже великий. Наші всі фермери почали навчатися, почали саджати, навчились вибирати сорти, як за ним слідкувати, коли посадити. Тому, в принципі, скоро ми будемо дуже добре конкурувати з Херсоном. Поки ще навчаємось, є дуже добрий і в Красіно кавун, і в Тернах, Миколаївська область також дуже багато насадили кавуна.
Щоб був стиглий, солодкий і соковитий. Як правильно обрати кавун? Сьогодні розпитаємо досвідчених криворіжців.
Щоб він не був дуже темний, щоб в нього були світлі полоси, щоб він не був занадто глухий, тому що він буде перестиглий, щоб був дзвінкий.
То, що шукають там кавуничку, р- різниці немає, що вона солодша, ніж кавун. Так що можна брати що кавун, що кавуничку, і якщо він з одного поля, то він дуже вкусний.
Часто на ринках люди запитують у продавців, чи є у їхній продукції нітрати чи інші хімічні сполуки. Відповідь на такі запитання проста. На кожному офіційному ринку є власна лабораторія, де стежать за усіма показниками городини.
Завозиться партія кавунів, ну, бахчі, бахчевих культур, дині. Е, з усі- з усією продукцією люди йдуть до нашої лабораторії санітарно-ветеринарної експертизи. Е, Там е, лаборанти проводять аналізи, дають висновок. І на основі цього висновку ми е, їм надаємо торговельні місця.
Ціна у цьому сезоні на кавуни найнижча за три останні роки, зазначають економісти.
А зараз ми маємо взагалі пік, якраз пікову точку продажу бахчових культур, то можна не очікувати вже, що ціни будуть знижуватися. Коли цей пік буде пройдено, звісно, що врожайність сходить, скажімо так, на неспадаючу да, лінію, і вже можемо, будемо спостерігати незначне підвищення цієї ціни.
Купувати кавун на ринку чи в супермаркеті кожен обирає, як йому зручно. Натомість фахівці радять уникати купівлі несертифікованої продукції зі стихійних ринків. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.